Єгипет має піраміду Хеопса, Греція має статую Зевса, Туреччина має храм Артеміди, а Україна має місто комфорту. Це так місто комфорту. Тут навіть дихається якось по-іншому. Уявіть собі, ви молода мама, яка хоче трошки побути вдома, а дитина ваша хоче погуляти, покататись на качелях. І як поєднати це? Це дуже просто. Закрита територія в комплексі міста комфорту, вікна виходять прямо на подвір'я, тож дитина може гуляти, кататись на качелях або з'їжджати з гірок, а мама може спостерігати прямо з вікна. Як в старі добрі часи. Олег, ходи вже їсти! І він 3 хвилинки і тут. У мене є хороша для тебе новина. У мене є ключі від твоєї квартири. Давайте я вам зараз покажу швидше за все, що мою майбутню квартиру. Пішли зі мною. Тут в мене буде стояти мій велосипед, кухня, де я буду обідати і снідати, ну і вечеряти, звичайно. Ось моя вітальня. Я тут буду грати в PlayStation і дивитися на свою Україну. Вид з вашої майбутньої квартири просто неймовірний. І оця молода мама може за своїм молодим чоловіком слідкувати, навіть коли він на рибалці. Тому він не зможе рибачити, а буде ловити рибу. Місто комфорту не тільки вміють будувати комфортні квартири для життя, а ще вони постійні друзі та партнери турнірів Ruh Cup та Leo Cup. Тому не гай часу та роби своє життя комфортним. Ах, комфортно як.